Таким чином. Чому я маю сміливість стверджувати це? Тому що це процес не про громадянина Порошенка. І навіть не перший в історії процес, коли п'ятого президента, лідера опозиції, судять за позицію, яку ми нарешті побачили в суді. Ключове слово. Порошенко нічого не скоїв, нічого немає, щоб запроваджувати санкції. І вони не зобов'язані це мати. Бо розчерком пера диктатор і узурпатор, поки що це так виглядає, Зеленський, може превентивно застосувати заходи, які дозволяють, перше, не допустити до участі в виборах. Друге, конфіскувати майно. Третє, арештувати рахунки. Четверте, заборонити від користування інтернетом до входження в складі авіаносця в морські порти України, бо це нібито загрожує національній безпеці. Мене позбавили державних нагород, тому що мої державні нагороди, які були отримані ще в 90-х, починаючи з 2000 року, я ніяких нагород не отримав. Але 25 років назад я отримав державну премію в галузі науки і техніки, і сьогодні ця премія загрожує національній безпеці. Оця логіка Зеленського. Ну, вони виглядають смішними і наляканими. Їх мета була налякати мене. В результаті налякались самі. І настільки налякались злочином і при фальсифікації указу президента. От уявіть собі, що Зеленський підписав одне, 12-го вийшов на прес-конференцію з одним, потім 13-го переписав, потім 14-го ще раз переписав, а зараз в залі Верховного суду наголосив, ми думали, може це Литвиненко переписав, може апарат Ради нацбезпеки. Ну не може ж бути, що президент безпосередньо сам долучився до цих тяжких звинувачень. Ні, кажуть відповідач. У нас додаток до указу є складовою частиною і так само не може підпадати під забезпечення. Самі на себе дали викривальні покази. І от для того, щоб зманіпулювати і знищити докази, для того, щоб народ не побачив фразу, що Порошенко нічого не скоїв і жодних підстав немає для запровадження санкцій, а підстави є превентивні.